Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за деревом, яке називається горіх. Подивіться, яке велике та гарне це дерево. Воно має товстий стовбур, який міцно стоїть на землі. Стовбур покритий корою, яка захищає дерево від холоду та шкідників. Його гілки розкинуті на всі боки, і на кожній гілочці ростуть зелені листочки. Листочки допомагають дереву дихати та отримувати енергію від сонця. Плоди цього дерева – горіхи. Вони ростуть на дереві та спочатку зелені, а потім, коли дозрівають, стають коричневими та твердішими. Усередині кожного горіха є смачна серцевинка, яку ми любимо всі їсти. Восени листя жовтіє та опадає, а горіхи стають стиглими і також падають на землю. Тож, діти, наступного разу, коли ви побачите це дерево, пам'ятайте, яке воно чудове. До побачення!